Привіт усім! Мене звати Люда. Вітаю вас на моєму каналі Просто жити. Наголос падає на слово жити. Виходжу сьогодні я після затяжного дощу на вулицю. Трішечки блиснуло сонце. Це моя груша. Вона рання, вона вже дає свої плоди. Хочу посмакувати трішки грушами. Ось вирвала її. Вона солодка, але не сочна. Але теж добра. Трошки поїм груші, а далі покажу вам свої огірочки. Які виросли огірочки за добу. Покажу, які розміри огірків виростають за добу. Ось це мої огірочки. У нас декілька днів йшли дощі, тому я дуже хвилююся, що дощі можуть, трішки, бачите, поламати рослини. Ось у мене насіння буряка, воно вже впало, воно теж потребує підв'язки. Тому що дощ сильний, він його поклав. Також сильний дощ вплинув і на квасолю він поклав, і помідори попадали, і огірочки теж страждають від сильного такого проливного дощу, тому що вони теж можуть, рослинки, захворіти на фітофтору. Хоча я їх і кропила і йодом, і сироваткою. Але після такого дощу, думаю, теж їх треба чимось обробити. Планую обробляти так само сироваткою, йодом і додати ще соди. А ви чим обробите свої овочі після таких затяжних дощів, щоб вони не захворіли ніякими хворобами? Підкажіть, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Ось показую огірочки, які виросли за добу. Бачите, вони невеличкі. Я не люблю, коли огірки переростають, люблю, коли вони маленькі, і вириваю їх маленькими. Це мої котики, кіт з кицькою. Щось вони не поділили, щось кицьці не подобається ставлення кота до неї, щось вона, бачите, відходить назад. Але кіт має до неї якісь справи. <laughs> Ось вони між собою спілкуються в мене на городі, на полуниці. Кіт утік, кицька за ним. Кицька зветься Кльопа, а кіт такий сірий, пухнастий, дуже в нього довга шерсть. Колись я його підібрала, тому що хтось викинув, а мене попросили забрати. Та й так і живе у мене. Так, це мій батат. Бачите, який батат гарно розрісся на таких купинах високих. Йому дощик теж допомагає рости. Він розплітається, довгі такі вже пагони пускає.
І лежить отак на землі. Він плететься і лежить на землі. А утворюється коренеплід у тому місці, де він посаджений, так, в землі. Там, де в нього корінь. Це розплітається вже дині, кавуни розплелися після дощу. Я їх підживлювала і дріжджами, і медом, і сахаром. Ось вони такі гарні вже. Так, це у мене огірочки. Бачите? Огірочки. Пошукаємо, які огірочки через добу. Добу назад я їх збирала, пройшла доба і хочу знову зібрати. Ось такі вони розміром, невеличкі. Огірочки в мене теж лежать на землі. Я їх ні на що не підв'язувала. Розумію, що ці сильні дощі можуть викликати різні хвороби в рослин. Тому хочеться підтримувати рослини, щоб вони не хворіли. Ось такий огірочок через добу виріс. Треба його теж забрати, щоб він не переростав. Бачите, нижні листочки вже трішки жовтіють. Там мій кіт бігає з кицькою. Щось не можуть вирішити. Так. Ось такий огірочок. Це в мене кукурудза така вже гарна теж росте. У мене невелика діляночка, приблизно десь 3 соті, тому тут не розженеся. Картоплі я посадила зовсім трошки. Ну, надіюся, що мої батьки, які ще хай багато-багато років живуть, поділяться картопелькою з дочкою і внуком. Ось такі у мене огірочки. Так, а тут є. Це всі огірочки, які висаджені саме із розсади стаканчиків. Я купляла і польські, і пролікс.
І ще одні. Ну, звичайні в мене насіння, сама збирала завжди, в мене є назбиране своє. І в одної жіночки на базарі, яка розказувала, що це насіння ще від її бабусі, воно передається, і вони ці огірочки, каже, в неї аж до пізньої осені родять. То я й в неї купувала. Так, бачите, сильні дощі теж повпливали на рослини. Вони поклали рослини. Це ось квасолю вони так поклали, потім буряки з насінням поклали, помідори теж, які не підв'язані, полягали. Ось бачите, сонечко, яке світить в цей час. Ось покажу, що ж я сьогодні зібрала з городу. Це 3 кабачки, трішки груш і ось стільки огірочків за добу.